Вечоріє. Чорний мерседес під'їжджає до приватного житлового будинку. Звідти виходить чоловік, дістає із сусіднього сидіння зброю, цілиться і вистрілює у собаку. Та із скавулінням біжить геть. Момент пострілу зафіксувала камера спостереження. Видно, як чоловік з відстані кількох метрів стріляє у тварину. Пес із пораненням біжить до місця, де уже кілька років живе. Тікає у двір до господарів.
Я побачила, що собака окровавлена, вона вистрибнула на терасу, почала зализувати рани. І в цей момент вона відразу впала. Це бачила моя старша донька, і сусідські діти теж це все бачили.
Наталія Ващук – власниця вбитої собаки. Момент пострілу жінка не бачила. Все, що було опісля, досі тримає її в напрузі. Каже, вбита собака – звичайна дворняга. Її підібрали на вулиці 5 років тому, виходили. Відтоді жила із ними. Агресії за нею не помічали, відтак і не тримали на прив'язі. Тварина була стерилізована.
З якихось там інцидентів, тобто моментів негативних, ну, чи там скарг сусідів, чи там людей, кого вона покусала, їх не було. Тобто це була дружелюбна собака, вона постійно з дітьми дуже гарно гралася.
Кабанчик. Хто хоче купити кабанчика? 1 рубль.
На цьому відео, яке шириться інтернетом, та сама собака спокійно сидить на руках у дівчини. Датоване воно ще 2 червня 2019 року, тобто за 3 роки до інциденту. А це повне відео всього, що сталося 15 вересня. О 19:17 дитину на самокаті оточили дві темні собаки. Їм на допомогу біжить третя. Ймовірно, кусає дитину. Залишивши самокат, дитина біжить геть. А це уже друге відео, те саме 15 вересня, тільки за 16 хвилин по тому. Ймовірно, батько дитини стріляє у ту ж саму білу собаку. Сусіди мають свою версію того, що трапилося, втім не виправдовують такі дії чоловіка.
Оті собаки, що там чорні, коло тої будки, вони спровокували цю сучку, вона сучка. Вона, видно, почула гавкіт, десь як ті почали гавкати на ту дитину, і вона зразу почала, ну, кусати, то я не знаю, чи вона кусала, чи не кусала. А отут, в цьому окрузі, вона була, то вона спокійна, тиха, ласкова, все.
На місці інциденту досі є дві темні собаки, щоправда, одна із них уже на прив'язі. Пані Тетяна без електрошокера на вулицю ні ногою.
Ці більш-менш спокійні, ну ці рідко, але коли до них прибігає така біла з рижим собака, сука, добрий день, то та, звісно, взагалі, ну, дурнувата собака капець.
Чоловік, який стріляв у собаку, із нами навідріз спілкуватися відмовився. Його ймовірну мотивацію опублікував міський голова Рівного у себе в Телеграм. До мене звернулася мама дитини і надала відео та фото моменту, коли собаки нападають та кусають її дитину в одному із мікрорайонів міста. Реакція батька була миттєвою, хоча і не зовсім виправданою. Власниця вбитої собаки написала заяву у поліцію. Ті встановили, що ймовірно стріляв у собаку 31-річний рівнянин. Уже розпочато досудове розслідування за фактом жорстокого поводження із твариною. Наразі тіло собаки передали на розтин, аби встановити, від чого загинула тварина та чи не було у неї сказу. В обох сторін конфлікту попереду суд. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.